Дивіться, який туман у нас сьогодні, ще не прокинулась все, тому що ще восьма година ранку. Така краса. Всім доброго ранку, я ще дуже-дуже сонна. У мене вже отака зачіска. Це означає, заплела собі два колоски на ніч. Ось, у нас сьогодні вже прохолодно, я себе зараз відчуваю так, неначе я прокинулась в школу на перше вересня. Збираюся йти у школу. Але ні, сьогодні двадцять дев'яте серпня, у нас сьогодні запланований похід в гори знову. Ось, тому всім бажаю гарного дня, дякую будівникам, які <laughs> дозволяють мені записати відео. Ось. Так що всім гарного дня.
I've been hanging on, counting days, thinking it was me all along. Had a million conversations in my head about where it went.
І так, ми вже приїхали, нам йти десь сорок п'ять хвилин. Ми вже тільки що пройшли коней. Такі прикольні, їх там цілих вісім було, ще один маленький, такий класний. Ось, у нас такий знову вигляд. Гори. Змінили гори на гори. Ми їхали десь сорок хвилин, йти приблизно стільки ж. Ми зараз на пів шляху. Ну, не на пів, ми тільки почали. Десята година зараз, так що будемо йти. Мій look of the day незмінний, це моя футболка, легінси. І от, так що будемо йти. Прикольно сьогодні сонячна погода, але в нас сьогодні короткий шлях, тому що може бути дощ після обіду. Ось, тому будемо йти.
Шукав тебе в світах і на небі, шукав тебе далеко від дому, знайшов тебе у серці у себе, знайшов і не віддам же нікому.
And I've got no idea where you've been, who you are, not anymore. All I got is this Polaroid picture of us from June twenty-fourth. It's where I
Ну що, ми дійшли до місця нашого призначення. Ми йшли дійсно десь хвилин сорок п'ять-п'ятдесят, в районі години десь. Тут, в принципі, була хороша погода, хоча інколи буває таке, що прохолодно стає. Ми тільки що ходили, пили каву у місцевій такій, місцевому закладі. Це зазвичай сімейні заклади, в яких просто все якби по-простому, нічого особливого, нічого такого вишуканого, тому що це і серед гір, тобто дуже атмосферні такі місця зазвичай. Тут поруч з нами е, конячки маленькі і великі, тому ми тут е, сидимо, насолоджуємося, і ви можете зараз чути е, дзвін колокола, який в них на шийці висить. Ось, зараз найшла якась хмара, і тому дещо прохолодно стало.
kissed you for the First time laid on your sheets, you gave me your heart and said you trusted with me. But all I did was let you down time and time again. It wasn't my intention. Maybe we should have been friends. So you're someone I used to know, but nobody said it'd be easy. Maybe I should've known. One more drink to swallow it down.
Ну що, все-таки, як я і казала, ми вже повертаємось назад, тому що у нас зараз може дощ початися, там хмарка не йшла, тому будемо спускатися, ще десь годину йти, хвилин сорок їхати, тому ось такі справи. Зараз десь у нас пів на третю дня, так що я думаю, що десь до вечора ми якраз і будемо вже вдома відпочивати. Ось. Але класно, я дуже люблю природу, все таке натуральне. Ось. Так що дуже хороший день. Знаєте, що, що дуже цікаво? Тому що, незважаючи на те, що сьогодні понеділок, тобто робочий тиждень, робочий початок тижня, а все одно багато людей приїхало, і зараз ми приїхали сюди, підіймалися, гуляли, люди відпочивають. В Італії все трошки, мені здається, інакше, і сприйняття взагалі всього інше, не таке, як у нас, тому що ми якось все дуже всерйоз сприймаємо, напрягаємося, постійно нервуємо, якщо щось там не виходить, а в них навпаки, вони все роблять легко, для них е, проблеми, вони, звісно, є у кожної людини, але вони ставляться до цього дуже, дуже легко, з позитивом, вони якось це легше переживають і можуть собі дозволити, дозволити як відпочинок, так і роботу. Тобто сильно не напрягаючись, при цьому дуже класно і кайфуючи від життя. І мені це дуже подобається, така стратегія.
Что за странная свобода от заката до восхода, ждать тебя, надеясь вновь. О, день, я прошу тебя, не надо от восхода до заката говорить мне про любовь. О, но что за странная свобода от заката до восхода.
Ось такий ранок у нас другого вересня. Уже прохолодно достатньо, вже осінь відчувається. Дивіться, які хмари спустилися до нас. Всю ніч ішов дощ. Ось так. Зараз я шукаю якесь тренування, щоб зробити його вдома, тому що, тому що на вулиці у нас мокро, і я не хочу туди йти. Зазвичай я роблю ось там на галявинці, тому сьогодні буду робити вдома і шукаю тренування від Памели Рейф. На сьогодні обрала ось це, тому думаю, що все буде окей.
Take a train ride just to see you. Ride for hours Just to please you. You don't know how much I need you. 'Cause you're my home away from home, away from home, away
Я записала собі тридцять першого числа свої думки про цей взагалі період життя літній. Виписала, що взагалі, куди я ходила, що робила, що було за це літо. Мені здається, це будуть класні спогади. Ось. Тому мій щоденник мені в допомогу. Із нового я завантажила собі декілька нових книжок, якщо ви можете бачити, плюс двадцять сім. А, і мені дуже подобаються ось ці, це перші, які я читаю, цю вже дочитала. І ось це я зараз почала читати і переважно можу читати декілька з них одночасно. Це, наприклад, ось цю і ось цю. Мені дуже подобається насправді. Тому це якби більше по психології, це більше така художня література, розповіді всілякі, і допомагає чимось відволікатися. Тому читаємо і насолоджуємося. Сьогодні у нас уже друге вересня. Осінь підкралася зовсім непомітно. Я взагалі не помітила, як пройшло ціле літо. Це дуже дивно насправді, тому що воно якось пройшло за один день, і взагалі оце літо і весна, воно якось змішалося в одне. Ось початок нового навчального року, він у цьому році у нас не такий звичний, як зазвичай. У нас починається навчання лише з першого жовтня, і скоріше за все це буде дистанційно, тому я не знаю, як це все буде відбуватися, ще будуть певні обговорення щодо цього процесу, але головне – це безпека зараз. Тому ми, в принципі, я не налаштована наразі зараз на навчання чомусь, у мене немає такого навчального якогось настрою, я відвикла взагалі від того, щоб щось нове вчити, насправді, на останнім часом. Я якось навіть англійську закинула, італійську закинула, всілякі курси, все позакидала. Але я хочу якось розпланувати взагалі цей період, щоб я не просто сиділа там нічого не робила, а навпаки щось нове вивчала, тому що це дуже відволікає і це допомагає вашій голові краще працювати. Ось. А це, мабуть, те, що нагадує мені вже осінь. Виноград. Клас. Всім смачного.
from being alone.
Хочу вам показати таку новинку в Телеграмі, що в мене зараз оновлення. Це Телеграм, бачите, з українським прапором. Якщо ми сюди перейдемо, то тут ви можете побачити ось такі чати, тобто назви «Нове товариство», «Контактики», «Травеньки», «Біля мене хтось є», «Твій психолог на лаштунки». Все це дуже мило, звучить українською мовою. У мене тут безліч телеграм-каналів з різними новинами, але тим не менше, якщо ми, наприклад, зайдемо на один із них, то тут можемо зверху побачити назву, скільки підписників, тобто патріотиків цього каналу. Це дуже мило насправді і дуже незвично.
Я останнім часом багато читаю різних телеграм-каналів, і один із них це от моїх улюблених блогерів, це Анюта Мо. І дуже часто переглядаю в неї якісь новини, і тут також є така символічна назва дев'ять тисяч патріотиків. Це дуже мило. Справді, я якось останнім часом мало що знімаю саме на влог, але я дуже активно веду зараз Інстаграм, тому що це набагато швидше, це набагато менше часу займає насправді, і одразу це все можна публікувати і слідкувати за подіями життя. Це TikTok, Telegram і Інстаграм. Там, мабуть, найактивніша зараз моя діяльність, тому сюди я останнім часом дуже мало що знімаю, та й не бачу особливо сенсу знімати одне і те саме туди і сюди. Тому можете підписатися на мій Інстаграм і Телеграм, які я зараз також активно веду. І так, мій Інстаграм, ви можете підписатися. І тут моя сторінка, мені здається, дуже-дуже стала оновленою, новою, прикольною, красивою. Тому можете підписатися і слідкувати за всіма подіями зразу тут. І так, зараз я хочу змінити свою заставку на ноуті для того, щоб відчувалася більш осіння атмосфера. Я тут сиджу в такій атмосфері чудовій і зайшла зараз на Pinterest, щоб знайти а, різні картинки, які були підходящі під осінь. Потім їх завантажу і покажу, що я буду з ними далі робити. Наразі в мене стоїть ось така заставка, вона мені до вподоби, але вона вже, мабуть, не відображає настільки мій стан зараз і мої цілі якісь певним чином так, але хотілося б щось новеньке.
Run away from home, why don't
А далі я заходжу в додаток Canva. Я його собі не завантажую, я просто його знаходжу онлайн. І це неймовірно класний додаток для того, щоб робити презентації, робити картинки всілякі. Я там роблю обкладинки для відео і пости в Інстаграм інколи також там роблю сторіс. Тут дуже багато макетів, тому я використовую саме цей е, ресурс для цього, і він дуже зручний. Насправді я дуже е, часто ним користуюся, вже, мабуть, більше року, і дуже ним задоволена. Ось так він виглядає. Тут насправді можна ще придбати якусь додаткову версію, але мені вистачає і безкоштовних налаштувань, тому ось бачите, я роблю всілякі пости, презентації, мені тут дуже подобається, є багато шаблонів, тому обираю просто зручний для себе і роблю. Мені дуже сподобалася ось ця картинка. Вона прям дуже осіння, класна. Клас. Дуже хочу теж таке.
you? 'Cause I did the same just
Ось така краса в мене вийшла. Дуже атмосферно, не насправді дуже прям осінь-осінь, але тут є деякі елементи з осені, там всілякі затишні такі картиночки, є такі просто, які мені дуже сильно сподобалися. І ось такий колаж вийшов, я його скину в свій телеграм.
you. You don't know how Much I love you. 'Cause you're my home.
У нас невеличка вечірня прогулянка. Знову вибрали місце біля річки, дуже тут класно, кайфово, вайбово, так що сидимо, відпочиваємо, тому що день насичений був дуже. Отак.
I gotta get you out of my mind. But nobody said it was easy. Maybe I should've known. I've been out too late, shifting beds, trying to kill the image of you. Got a million stupid reasons not to call. It's just that I want to. Do you remember how we pulled the drapes in the basement to get away from the